Так, друзья, всем привет. Короче, купили отакі лісами для того, щоб піднятися вище. Короче, ліса чотирьохметрові. Отак вони виглядають. Ну, такі вони. Метал хороший. Ну, тільки краска щось покраситься, воно так. Руки сині. Отака конструкція. Розпорки там. Тут ось очки є опять розпорка. Ну, залазили вроде би нормально. Отакі ліса. Лестница, все як положено зроблено. Купили, щоб там він стоїть на всяких квадратах, підставляємо. Це вже. А наверх уже ніяк буде, бо нам треба буде вище трохи підні- піднімати сюди. Короче, купили отакі ліса. Отак воно. Тут ножки, типу, щоб воно виравнювалося, там не виравнювалося. Ну, щоб він, воно держалося. Отаке. Ну, труба, вони тут надіваються, це ж ми наділи. А так можна ось очки два метри, а то чотири. Короче, чотири на три. І три поддона поставили. Ну, нам ми спочатку тут положимо, потім вже як треба, наверх перетуємося і там будемо ложити і все. І не треба нам нічого сюди ставати. Я не брав ще три поддона туди. Бо, короче, оця конструкція, ну, тут не знаю скільки, сім тисяч триста. Ну, я думаю, що це недорого. Попробуємо, як воно буде. А так, підзніму потім позже, яке воно, що воно. Бачите, тут крючками так зроблено на поддони. Ну, трохи їзде, ну, як залазиш, не їзде. Нормально. Короче, отакі діла. Тепер буде трошки удобнее ложити шлакоблок. Що висота буде здорова, треба щось робити. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.